Страждання Ecuador почались, коли Національна служба управління ризиками та надзвичайними ситуаціями Ecuador повідомила, що в 11 провінціях було зареєстровано 61 випадок суворої погоди. За даними місцевої влади муніципалітету, повінь сталася в західних частинах міста після того, як за короткий період приблизно за 12 годин випало 95 мм опадів. Це найвища інтенсивність опадів з 2003 року. Дощі спричинили потоки бруду та каменів, які швидко зійшли зі схилів вулкана Пічінча, що височіє над столицею, прокладаючи шлях до руйнувань на вулицях столиці, внаслідок чого інфраструктура була зруйнована, а також інженерні споруди, мости, дороги та залізниці. Місцеві та державні органи влади надають допомогу постраждалому населенню, розробляють плани відшкодування завданих збитків, задіяні всі комунальні та рятувальні служби. До допомоги залучені волонтери. Через аномальну погоду порушено нормальне функціонування лікарень, які відчувають труднощі з доставкою ліків. Доставка продуктів у постраждалі райони ускладнена.